Шановний Андрію Олексійовичу, в цей гарний сонячний день хочемо вас привітати від імені усіх учасників художньої самодіяльності з вашим ювілеєм.
Ваш професіоналізм, талант, відданість справі, працьовитість та наполегливість допомогли досягнути вам значних успіхів у вашій діяльності, здобути шану та повагу серед людей.
Нехай ваш шлях буде наповнений новими злетами та досягненнями.
А людська шана буде подякою вам за плідну працю, чуйність, вміння творити добро.
Міцного здоров'я вам, благополуччя, миру, щедрої долі, щастя в житті, творчої наснаги у відповідальній роботі.
Здійснення заповітних мрій та сподівань.
Ваша невичерпна енергія, працелюбність, мудрість та вольовитість.
Відкритість та людяність насправді вражають.
Ми безмежно цінуємо вашу щирість.
Бажаємо вам, щоб ваше життя було світле і радісне.
Ми любимо вас та поважаємо.
Хай Господь вас береже і дарує.
Многая літа, всім вам бажаєм радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.